Тема уроку «Людина і природа в середньовіччі». Сьогодні ви дізнаєтесь, як співіснували людина і природа в ранньому середньовіччі, чому відбувався рух населення в середньовічній Європі, що таке внутрішня та зовнішня колонізація, як вони відбувалися, а також що таке міграції. В середні віки населення цілковито залежало від природно-кліматичних умов. Особливості природи підказували, які житла і поселення слід будувати, яким транспортом, водним чи сухопутним, користуватися, які виробляти знаряддя праці. Від ландшафту і клімату залежав навіть характер самої людини. Спокійні, стримані жителі північних широт помітно відрізнялися від запальних мешканців півдня, а гірські народи – від степовиків. Середньовічну Європу вкривали дрімучі ліси. Без них людина була б безпорадною. Ліс забезпечував її деревиною, основним тоді будівельним матеріалом, годував медом диких бджіл, дичиною, ягодами, грибами. У лісі чи в очищеному від нього полі селянин знаходив корм для своєї худоби. Здебільшого це були жолуді, якими відгодовували свиней. Шкури та хутра забитих лісових звірів захищали тіло людини в холодну пору року або негоду, слугували їй постіллю. Ліс не був безлюдним. У ньому знаходили собі притулок монахи-пустельники, мандрівні рицарі, розбійники. При цьому для одних ліс був надійною схованкою, а для інших небезпечним місцем, куди і озброєному краще не потикатися. Зграї вовків, ведмеді та інші дикі звірі завдавали відчутної шкоди господарству, а іноді нападали і на людей. Казки та легенди розповідали про дивовижних і небезпечних істот. Разом із реальними вепрами та оленями начебто вживалися фантастичні єдинороги, дракони, кентаври, феї, гноми, грифони і чимало тих, зустріч з ким не віщувала нічого доброго. Важливу роль у житті середньовічної людини відігравав ландшафт. Так, рівнинний спонукав до будівництва сіл, порізаний – невеликих хуторів, на пагорбах виростали замки і фортеці. Річки, особливо повноводні, служили кордонами між державами та між маєтками. Виходи до морів та океанів, наявність зручних бухт, мережа повноводних річок сприяли розвитку мореплавства, рибальства, налагодженню торгівлі і зв'язків між країнами.
Із погляду сучасності здається, що ранньосередньовічні європейці свавільно розправлялися з довкіллям. Безперечно, пожвавлення господарства призвело до вирубування лісів, осушування боліт, пограбування природи. Однак причина всьому – бажання вижити, а не нажитися. Люди справді поводилися жорстоко, але на відміну від сьогодення їхню поведінку можна виправдати. Середньовічна людність була непосидючою. Міряли ногами Європу купці, школярі, студенти, жебраки, волоцюги, монахи та інші. Знало європейське середньовіччя і переселення цілих народів. Такі переселення називаються міграціями. За середньовіччя відбулося кілька міграційних хвиль. У четвертому-сьомому століттях – велике переселення народів. У восьмому-десятому – набіги племен вікінгів, міграції арабів, слов'ян, угорців. У тринадцятому столітті – прихід із глибин Азії орд монголів. Величезні простори Європи на початку середньовіччя не були заселені, але поступово кількість людей збільшилася і вони розпочали колонізацію, освоєння нових земель. Люди шукали вільні, ще не освоєні землі на окраїнах європейських країн. Тут вони вирубували лісові хащі, осушували болота і перетворювали їх у родючі поля, тут споруджували свої домівки. Цікаво, що влада сприяла переселенським рухам. Бажаючи розкішніше облаштувати свої маєтки і вигідніше порядкувати на неозорих полях, знатні та заможні спеціально запрошували працівників, гарантуючи їм певні привілеї, права та свободи. Так відбувалася внутрішня колонізація, заселення і освоєння вільних земель всередині країни. Однак таких місць, придатних для господарювання, деколи бракувало. Тому зазіхали на закордонні володіння, завойовуючи їх, що виливалося у зовнішню колонізацію. Зовнішня колонізація в Західній Європі проявлялася по-різному і здебільшого збройно. Прикладом можна вважати нашестя скандинавів. Через несприятливі природні умови на батьківщині вони нерідко з боями вигризали собі осідки, засновували міста і села, долучалися до чужого державотворення, як у випадку із Руссю Україною.
Подекуди європейці навіть за сприятливих років вдавалися до зовнішньої колонізації. Зокрема, заклик до хрестових походів призвів до масового кривавого руху християн на землі сповідників ісламу. Про цю сторінку історії ви дізнаєтеся дещо пізніше. Часто до міграційних рухів призводили епідемії, які спалахували у різних країнах Європи. У середині чотирнадцятого століття епідемія чуми «Чорна смерть» звела зі світу ледь не половину населення. За деякими підрахунками, повністю подолати людські втрати вдалося лише у дев'ятнадцятому столітті. Отже, колонізаційні та міграційні процеси в середньовіччі тривали безперервно.